Передавали привіт росіянам. Так, цього разу безпілотники прилітали на Болховський завод напівпровідних приладів в Орловській області країни-агресорки. І за даними Центру протидії дезінформації, підприємство спеціалізується на виробництві мікросхем та компонентів управління. Далі ж окупанти їх використовують у своїх танках, ребах, гаубицях, іскандерах та інших ракетах. Попри міжнародні санкції, Болховський завод продовжував імпортувати західні технології через треті країни та паралельний імпорт. Зокрема, компоненти з Тайваню, Південної Кореї, Японії та навіть зі Сполучених Штатів Америки.
Он летит. Это не наша. Наш ты. Сейчас взрыв будет, дед.
Смотри, это, по-моему, на завод.
Это уже какой-то восьмой.
Далі повертаємося до теми реакції Сполучених Штатів Америки. От що відбувалося після розмови Трампа і Путіна. І от на адресу американського президента та його державного секретаря полетіли просто прямі звинувачення у заграванні з агресором. Так, сенаторка-демократка Джин Шагін зазначила, що Путін отримав те, що хотів, а саме час.